У Рівному до кінця цього року приладами GPS-навігації обладнають 35 тролейбусів. Кошти планують виділити з міського бюджету. За словами начальника управління транспорту та зв'язку Рівненського міськвиконкому Віталія Миронюка, депутати минулого скликання уже виділили кошти на встановлення таких приладів, а сьогодні потрібно внести деякі корективи.
Єдине, коли вже дійшла справа до заключення угоди, казначейство порекомендувало уточнити, що ці кошти виділяються на обладнання тролейбусів приладами GPS-навігації шляхом надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Рівне Електротранс». Якщо цю зміну не внести або доповнення, то можуть контролюючі органи вважати, ну, скажімо, нецільовим використання цих коштів. Тобто додаткових коштів не треба, єдине уточнення, для кого і з якою метою ці кошти.
Ще одне питання підтримали члени бюджетної комісії щодо виділення коштів з міського бюджету на підтримку Рівненського зоопарку.
Згідно поданої програми, ми просимо 1 мільйон 600 тисяч. Ці кошти будуть використані в основному на виплату заробітної плати, на оплату кормів, на придбання кормів для годівлі тварин та оплату енергоносіїв.
Окрім питань, які згадувалися вище, депутати обговорили й питання щодо встановлення пам'ятників загиблим в АТО рівнянам, які поховані на території міста та області за кошти, виділені з міського бюджету. Тобто, якщо ж рідні ховають загиблих за межами Рівного, то їм відшкодовуватимуть затрати. Внесення відповідних змін у міську програму «Ветеран» підтримали члени бюджетної комісії міськради. Далі дані рішення будуть розглядати депутати на сесії міської ради. Вони і приймуть остаточне рішення. Крім цього, обговорилося ще ряд питань, які і голова комісії, і її члени вирішили обговорити за закритими дверима і на наступному засіданні ще раз підняти на розгляд. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.